З хвилини мовчання у пам'ять про загиблих захисників України у Кропивницькому розпочався всеукраїнський турнір з боксу. Турнір пам'яті заслуженого тренера України Віктора Звєрєва організували вшосте. Він був чемпіоном Європи з боксу, 20 років тренував молодіжну збірну України. Помер на 58-му році життя у 2015-му, розповідає головний тренер збірної області з боксу Віктор Саласенко. Вони працювали разом з 97-го року.
Формували збірну команду тренерську гарну і почали працювати вже не на шкільні там змагання, а на досягнення команди Кіровоградської області по віковим групам вже почали від'їжджати і на Європу, і на всеукраїнські змагання, і привозити завжди гарні результати.
І тут повтор. Далеко не тікай. Атака, встреча. Удар, тяжко удар.
Участь у турнірі беруть 120 боксерів з 16 областей України, судді міжнародної та національної категорій.
В Україні дуже сильно розвинутий бокс. Наші боксери одні з кращих в світі. Наші хлопці їдуть на Європу і там займають найвищі сходинки. Тому це досить потужно серед дорослих, як і хлопці, так і дівчата. Тут показують найкращий рівень.
У категорії до 66 кілограмів виступає віце-чемпіонка Європи серед юніорів кропивничанка Юлія Філіпова. Каже, крім перемоги, у неї є ще одна мета на цьому турнірі.
Я була на багатьох на Україні, на міжнародних турнірах, але все ж не вдавалось. І моя головна ціль на цьому турніру – виконати нормативи майстра спорту.
У ваговій категорії до 60 кілограмів боксує член національної збірної України Мирослав Гончар з Черкас.
Цей майстерський турнір проводиться кожного року. Саме на ньому я виповнив в 2018 році майстра спорту. Дуже високий рівень в цілому. Ось, навіть не зважаючи на те, що зараз йде війна в нашій країні, вони проводять такі турніри.
За поєдинками боксерів спостерігає головний тренер збірної України серед чоловіків віком до 22 років Сергій Глущенко. Говорить, серед учасників є претенденти, які поїдуть на чемпіонат Європи.
В цьому році чемпіонат Європи буде відбуватися в Баку, Азербайджан, в листопаді місяці. Якраз цей турнір є один із етапів підготовки команди.
Переможці турніру визначаться у суботу, 22 липня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.